От реально, от як ви вважаєте, зібрати FPV-дрон вдома – це можна чи це epic fail?
Дивіться, якби ми, знаєте, в професійному середовищі в зв'язку з цією хвилею, яка понеслася в соцмережах, жартуємо, що астрологи оголосили тиждень експертів БПЛА в Фейсбуці.
Угу.
Тобто, ну, люди спішать щось прокоментувати, не розуміючись в темі, і намагаються там якось поділитися своєю думкою. А ті, хто хоче розібратися, просто мовчки читають і намагаються співставити думки різних експертів, тих, хто займається цією темою багато років. От. Я особисто займаюся темою безпілотних роботизованих систем з 2014 року, скоро буде 10 років. Спершу як фахівець на фронті, як аеророзвідник і зараз от як волонтер. Ми забезпечуємо, навчаємо, розвиваємо спільноту і, відповідно, ну, ми ведемо фактично найбільший в країні проєкт по підготовці військових на полігонах, в навчальних центрах. Близько 50 тисяч людей ми зараз вже підготували. Ну і, власне, цей проєкт – це теж наш проєкт. Ми віримо в технологічну мілітаризацію суспільства, віримо в те, що насправді, звичайно, ніхто навіть не говорив в цій дискусії про те, що можна замінити дронами на кухнях серійне виробництво. Це просто така, ну, маніпуляція була від, скажімо так, ну, людей, які поза темою, які цим ніколи не займалися. І, ну, типу, от було таке прочитання, да? Ага, значить, міністр, значить, що нам пропонує зараз тепер замість державних бюджетів і промислових серійних виробництв виробляти дрони на кухнях? Ні, міністр такого не сказав, міністр просто поінформував суспільство, що є можливість безкоштовно пройти навчання і що за бажанням можна передавати дрони військовим, і що зрозуміло, що це така, ну, допоміжна річ. Тобто і зараз тисячі людей, які пройшли в нас зараз, ну, вже майже 2000 пройшло навчання, для них це цікаво, вони розвиваються в цьому напрямку робототехніки. От, і дрони проходять всі тестування, тому безпековий протокол дотримано, наші військові пілоти, інженери ці дрони тестують, обльотують. От, і вже ці дрони успішно знищують техніку окупантів. Я думаю, що навіть якби всього-навсього знищили один там російський танк цими дронами, воно вже того би вартувало, тому що російський танк може коштувати 3-4 мільйони доларів, а надати збитків на фронті на насправді вбитими, пораненими, сотні загиблих, виплати, компенсації, зруйнована інфраструктура.
надати збитків на сотні мільйонів. Так? Все на війні поділяється на причини і наслідки, я не втомлююсь повторювати. Медицина, протези, відбудова і виплати – це вже наслідки. І причина – це російські танки, які можна знищити ось таким простим дроном, який ви показуєте на екрані. От. І я не бачу нічого поганого в тому, що українці, бажаючи, можуть долучитися до цієї галузі і поступово вивчати для себе технології. Це не означає, що різко за кілька тижнів навчання всі стануть там інженерами ракетобудування. Звичайно, це сама проста така технологія, це конструктор Лего. От. І, звичайно, що не йде мова про те, щоб цим замінити серійне виробництво. Тому просто треба якби уважно прочитати ту анкету, яку дав Федоров, значить, посилання нашу, і подивитися, що ми там говоримо, пропонуємо, чому ми звертаємо увагу на те, що значить, це відбувається в рамках концепції такої технологічної мілітаризації суспільства для нас. Я особисто, наша команда, ми віримо в технології, повторюся, вже там 11-й рік пішов, да, і <clears throat> власне, ми займалися дронами тоді ще, коли слово дрон в Україні ніхто не знав, і коли це ще давно не було в тренді. От ми навчали, ми забезпечували, ми працювали на фронті, і зараз віримо в це як в дуже ефективний засіб, дешевий, знищувати окупантів, ліквідовувати їхню техніку і воювати технологіями, а не людьми. От. Ну от, власне, і все.
Слухайте, ви сказали, що так, дійсно, це правда. Один FPV-дрон може знищити цілий танк вартістю 3-4 мільйони доларів. Але дійсно, от ви людина, ну, мегафахова. Скільки коштує от зібрати, всі деталі купити і зібрати на кухні, ну там не на кухні, добре, там десь в невеличкій майстерні, в гаражі, де завгодно, один FPV-дрон?
Залежить по-різному. Дивіться, це може бути там умовно 200-250 доларів, може бути 400, 500. Залежить, ну, вартість власне самих моторів, польотних контролерів, регуляторів і так далі. Тобто воно, сама рама, да, воно все різниця. Але суть полягає в тому, що <clears throat> головне зібрати те, що дійсно працює. Тому що, повірте, військовому на фронті байдуже моїм побратимам і посестрам, звідки цей дрон, чи він з державного оборонного підприємства, чи він з приватного виробництва, чи він зроблений на кухні.
Так.
Якщо цей дрон вріжеться в російський пікап і спалить там, наприклад, значить, або мінометний розрахунок, або в бліндаж і так далі, або в окоп, і то цими дронами зупиняються російські штурми цілі, так, на багатьох ділянках фронту, і там саме Авдіївка великою мірою зараз тримається завдяки таким дронам.
Так.
Тому, повторюся, військовому на фронті байдуже все, що дає можливість знищувати ворога, має право на існування. От тільки виходячи з цієї концепції, треба виходити. Тобто, і це не замінить серійне виробництво, зрозуміло, але я вірю, і ми всі віримо в те, що наша перевага – це технології. Звичайно, що ми не складемо Хаймарси F-16 в себе на подвір'ях, але якщо ми можемо по вечорам там з друзями, знайомими складати такі дрони, чому ні? Ми вже отримуємо просто багато відгуків від власне, сам бізнесів, які пройшли наш курс і кажуть, ми там, наприклад, меблевий бізнес у Львові, ми хочемо перепрофілюватися, тому що пройшли ваш курс, у нас є кошти оборотні, ми хочемо, ну, вкласти в це. Так, і там бізнеси вже починають там по 100, по 200 дронів виробляти. Тобто ми їх втягуємо, скажімо так, в цю сферу, в цю тему зацікавлюємо. Прості люди, хтось складе один дрон з друзями, хтось складе три, хтось започаткує бізнес. От, ну, якби суть не в цьому, суть в тому, що це все знаходиться в рамках такої концепції STEM, концепції розвитку технологій в країні. І, вочевидь, війна якби ще раз довела те, що ми говорили з 14-го, з 15-го року. Ну, можете там, не знаю, перевірити, погуглити мої старі якісь інтерв'ю. Я завжди говорила, що наша перевага буде в технологіях, в аеророзвідці. І нам потрібно цьому навчатися. Інакше ми будемо закривати це людьми. Я особисто не хочу, щоб ми втрачали наших кращих людей і закривали російський полон.
Ну, звичайно, найголовніша цінність – це людське життя.
Людське життя, людське життя, так.
Так, Марія, я хочу ще запитати, дивіться, 200-250 доларів коштує зібрати FPV-дрон у себе вдома, як ви сказали. А
Може бути дорожче, тому що може бути різна камера, різні батареї.
може. А купити FPV-дрон скільки коштує?
Що-що?
Купити готовий FPV-дрон скільки коштує?
Теж по-різному, в залежності від комплектації. Ще раз, дивіться, це конструктор Лего. От його старшокласники збирають по всьому світу якби для рейсингового спорту.
Клас.
Це хобійна річ. Коли почали в коментарях писати, що це кримінальна справа збирати такий дрон на кухні, то ми дуже сміялись, тому що, ну, це ж не боєприпас там і так далі. Це хобі, ну, типу, його використовують для змагань там десь на світових там є цілі гонки, в Об'єднаних Арабських Еміратах ганяють там на цих рейсингах.
Ну, я зрозумів, це ми з вами в дитинстві гралися в машинки, а зараз діти можуть гратися в дрони. Ну, просто зовсім інша технологічна ера. Скажіть, будь ласка, тепер таке питання. На фронті FPV-дрони більшість іде, отримують бійці від волонтерів, чи все-таки від держави більшість дронів надходить для того, аби могла знищитися російська техніка?
Станом на сьогодні, звичайно, вже від держави, ну, тому що запустився державний механізм.
Угу.
Чи означає це, що дронів достатньо? Ні.
На жаль, масштаб виклику такий.
Круто. А тепер питання наступне. От одна штука дрон на кухні збирається, і на нього витрачається більше грошей, аніж це було б серійне виробництво. А якщо, наприклад, невеличке, от, наприклад, ми з друзями, фахові люди, які є, розбираються в робототехніці або розбираються от в всьому, що в радіоелектроніці. От якщо ми робимо майстерню, яка, наприклад, може збирати 100 дронів на місяць, якась програма, коли держава буде у нас закуповувати ці дрони, ми зможемо розробляти, от це існує чи ні?
Так, існує. Є поняття допуск, процедура допуску до експлуатації.
Ага.
Це те, до речі, теж за що ми боролися сильно. Я особисто там десь року з 15-го, ну, ходила і стукала у всі кабінети і просила.
Важко отримати цей допуск?
Ні, дивіться, він раніше було майже нереально. Процедура була, називалася поставка на озброєння.
Так. Все.
І вона займала роки і купу корупції. Зараз вона займає там, ну, місяць-півтора, займає ця процедура.
Тобто, умовно кажучи, 10 ентузіастів, які розбираються в робототехніці, в радіоелектроніці, можуть це не просто дрони на себе на кухні збирати, а зібратися гуртом, організувати невеличке підприємство навіть десь в гаражі і навіть на цьому заробляти, продаючи дрони державі. Марія, я вам дуже дякую. Марія Берлінська, волонтерка і керівниця волонтерського проєкту, о, точніше, Victory Drones.
Абсолютно вірно.